Дівчата, привіт! Сьогодні у мене дуже спонтанне відео. Дзвонить мені кур'єр і каже, у мене для вас посилочка. Ось вона така пом'ята. І одразу сідаю вам знімати. Думаю, ну що ж там може бути? Я ж ніби замовляла, але ще заказ має бути в дорозі. І тут подивіться, що. Кісточки. Я вчора ночі їх замовила, сьогодні вони вже в мене. Давайте дивитись. Як то кажуть, розпаковка з пилу з жару. Будемо дивитися, що я замовила. Це мої перші японські кісточки. Я запитувала в чаті у Тані з Ізраїля, якими дівчата користуються кісточками, тому що там все про макіяж, там фанати макіяжу. І дівчата мені порадили ось ці кісточки RÉPHR. Ось так пишеться фірма, ось так. Мої кісточки вже пора обновити, а коли як не зараз, як то кажуть, коли Чорна п'ятниця і всі ці скидки, розпродажі і все інше. Я вам скидала посилання на цей сайт, там, де є знижки. І дивіться, яка в них швидка доставка. Упакування не саме краще, тому що ось так пом'ялось тут все. Що я змогла дізнатися? Що RÉPHR – це японський бренд, який створили візажисти. Вони фанати натуральних кісточок. І тут я замовила 1, 2, 3, 3 натуральні кісточки і ось така упаковочка. Ще зараз будемо розпаковувати. І їх філософія, ніби що в них максимально якісні інструменти, але в них немає ось такого, щоб там упакування було красиве. Тобто ми платимо тільки за саму кісточку, а не за рекламу. Вони виробляють їх в Японії, вони супер м'які мають бути, точні, не дряпають. Опис в них фантастичний. Я зараз про кожну кісточку буду вам читати, буду дізнаватися разом з вами, тому що мені теж цікаво. Їх немає ні в Сефорі, ні в інших магазинах, їх можна купити тільки на їхньому сайті, посилання я вам залишу внизу. Тож давайте подивимося, що я придбала. Перше, що я вам покажу, я думала, що вони йдуть три разом, тому що я купувала це як набір. Це три синтетичні щіточки, вони призначені для рідких і кремових формул. Це колекція LC, набір цей коштував мені 50 євро, взагалі ціна його 80 євро. Отож, перша кісточка у нас іде консилер. Давайте будемо одразу говорити і відчиняти. Ось така LC1. Вона йде для консилера. Маленька така кутова щіточка, досить щільна, приємна. Ой, клас! <laughs> Я вже хочу спробувати. Така скошена, бачите? Ой, мені дуже цікаво. Ну, такі приємні в руках. Окей. Наступна кісточка LC02. Написано, що це колір обличчя. Можливо, вона Для кремових текстур, таких як бронзер, рум'яна, така приємна. Да, я думаю, що саме для цього вона і створена. Ну, приємна кісточка, дивіться, як вона скошена, так само. Ось так. Ось так вона виглядає. Ну, супер. Ось така третя кісточка. Написано, що вона для тонального крему, що вона щільна. Відчувається як натуральне волосся. Ну, дуже приємно на дотик. Ой, клас. <laughs> Дуже м'яка. Написано, що вона поглинає мінімально продукту і забезпечує легке покриття без смуг. Супер. Клас. Вона така, ніби ти її пробуєш вдавити, а вона ніби відштовхується. Ух ти, клас. Оце мені цікаво спробувати. В мене для тонального я використовувала Real Technique, вона мені дуже подобалась, і ось в мене таке стало відчуття, що пора її замінити, бо вона вже така пошарпана. Ну, 5 років кісточці, але вона відслужила, її нічого немає, вона в ворс не лізе, але вона полущила вже трошки, ну, ось тут на ручці, то я вирішила замінити. Супер, клас! Отут метал, отут чи то пластик, стукає як дерево. Якщо ось так от постукати, то ніби відчуття, що це дерево. Добре, ось такий набір у нас. 3 кісточки, 50 євро зараз можна купити. Наступна кісточка ось така 0,4. Давайте подивимося, що тут. Ось так вони упаковані. Четвертий номер. І ось так вона виглядає. Ось така скошена, бачите, чуть-чуть. В описі написано, що це ультрам'яка щітка для щік, яка має кут, щоб забезпечити надзвичайну універсальність. Спочатку розроблена для контурування, також була відкалібрована для точного нанесення рум'ян і бронзатора. М'якесенька, ой, приємна. Дівчата, клас. Ось така. Тут натуральна вже щетинка у нас. Супер. Наступна кісточка, п'ятий номер. Ой, вона дуже приємна. Клас. Так, що написано? Ультрам'яка щітка для щік, флагманська щітка була улюбленицею спільноти з моменту свого дебюту і призначена для рум'ян, пудри, хайлайтера та бронзерів ручної роботи, яку виробляли ремісники. Тобто нею можна ось так наносити пудру, так само можна наносити рум'яна, хайлайтер і бронзер. Кісточка предназначена для сухих текстур, тому що вона натуральна. Я дуже хотіла, в мене не було. Боже, яка вона приємна. <laughs> Клас.
Супер, давайте подивимося, що ще. Ось таких, дивіться, четвертий і п'ятий номер. Ось так виглядають. І ще одна. Це у нас щодо 5. Кісточка щодо 5. Бачите, вони так легко всі упаковані. Ось такі. І ось так вона виглядає. Ось так скошена. Ця кісточка в них світилась на сайті саме перша, тому я її купила. А що тут пишуть? Написано, що це кісточка для макіяжу без макіяжу для шкіри. Що вона створена з використанням першої в своєму роді техніки, натхненної традиційною японською каліграфією. От дивіться, вона така, бачите, тут тоненько, тоненько, дуже, ну ніби там щільно набита, а ось тут розсіюється і такий кінчик цікавий. Використано 10 тисяч довгих і коротких волосків, щоб створити мікрошари вздовж кінчика пензля, що надає вашому макіяжу м'яке, розсіяне та нарощуване покриття. Ух ти, цікаво. Тобто ця кісточка має робити такий ледь-ледь помітний макіяж. Оце мені вже цікаво, як вона буде використовуватись. Ой, вона дуже ніжна. Я думаю, що от для пудри, так як я не дуже люблю, щоб пудра була видна, я взагалі не дуже люблю, щоб макіяж був видний, то ось ця кісточка, мені здається, це для мене розроблена. <laughs> Ну і вона має бути універсальна у нас. Ось такі три кісточки я замовила. Мені здається, мені ще не вистачає для пудри такої великої прям кісточки хочеться. Велику кісточку. Ну, нічого, ще замовлю, значить, для пудри. І ось такий набір я ще замовила. Це набір для очей. Там були декілька наборів для очей, і так як я, знаєте, не дуже профі, бачите, вони прийшли ось такі вим'яті, але вони дуже швидко <laughs> прийшли. Ніби, знаєте, я замовила, і тут же вони ось так гонца вислали, і цей ганець прямо з самої Японії прибіг до мене. <laughs> На санчатах прилетів і привіз мені кісточки. Так, тут у нас набір для очей. Ой, який він мімімішний і мініатюрний. Ой, мені хочеться розтушовочну кісточку трошки більшу. Ой, мені здається, це для таких, знаєте, мініатюрних оченят, щоб зробити такий точний-точний макіяж. 5 крихітних пензлів. Тут і написано, що вони крихітні. Да? Я от ночі робила замовлення, отак я його і зробила. Які розкриють вашу творчу свободу і досягнуть неймовірного вигляду очей. Ручна робота, якісний натуральний козячий ворс. Кожна щітка в цьому наборі маленька, щільна і несподівано м'яка. Ідеально підходить для детальної роботи поблизу чутливих ділянок навколо очей. Пензлик 13, найменша щітка для складок у їхній лінійці. Боже, яке воно м'якусіньке! Це просто вау!
Але мені одразу ще хочеться докупити. Я, мабуть, сьогодні ще докуплю вже, знаєте, гулять так гулять. Клас! Призначена для точного нанесення та змішування тіней, оптимізованих для всіх форм очей, вкладаючи очі нависаючі. Яка манюська і яка приємна. Наступна трошки вища за ось цю версію, і також вона для розтушовування. Теж м'якусінька. Клас, супер. Так, кісточка 23 пензлик. Найменший пензлик олівець в їхній колекції. Ідеально підходить для куточка і під оком. Ось так він виглядає. Ну, супер. Вау. 28-й пензлик невеликий, але потужний шейдер для точного нанесення тіней. Ось такий. І останній це 29-й пензлик для найточніших ліній. Подивіться, яка тут кісточка. Просто вау. Я сподіваюся, вам щось видно. Ось вона така малесенька-малесенька. Давайте я ось так вам спробую показати. Ось така вона. Манюсечка. Скажу так, якби в мене була можливість побачити, можливо б я купила інший набір, який йде з більшими щіточками, такий для більшої розтушовки, але, можливо, ці будуть класні для розтушовки. Тож я спробую. Ну, в мене очі великі, от я думаю, що в кого маленькі очі, ці кісточки будуть дуже класні. У мене великі очі і велике віко, і, можливо, з цими кісточками прийдеться довше розтушовувати, але потрібно спробувати. Зараз не буду загадувати, як то кажуть, наперед. Вирішила поділитись з вами, тому що, можливо, ви будете теж замовляти онлайн. Знаєте, онлайн не завжди зручно замовляти, бо ти не знаєш, що ти береш і що ти купуєш. Якщо подобається, переходьте за посиланням, купуйте, я вам залишу всю інформацію під відео. А я з вами прощаюсь до наступних відео. Бувайте, пока-пока, дівчата!